Війна, котра зараз триває в Україні, російсько-українська війна, вже забрала багато життів. Життів, яких ми не зможемо повернути і будемо оплакувати ще дуже довго. Сьогодні я хотіла поговорити з вами про те, що вони намагаються в нас забрати. Я думаю, для нікого вже не є секретом, що вони хочуть знищити цілу націю, нас як народ, нашу історію, культуру, нас. І сьогодні я хотіла поговорити, власне, про історичні архітектурні пам'ятки, які вони знищують в Україні. Цей список є безкінечно довгим, і я, звісно, що не можу вам сказати про все, але я хотіла згадати про якісь такі моменти, які для нас мають важливе значення, або ж історичне, або просто духовне, і хотіла поділитися цим з вами, і щоб ми також назавжди запам'ятали те, як вони нас знищують і знищують наш спадок. Ну і звісно, що з повною надією на те, що ми це все відновимо, ми після війни відбудуємо кожен зруйнований будинок, і хоч життів ми не повернемо, ми зможемо вшанувати їхню пам'ять всіх, хто поліг на цій війні. Ну і звісно, що ми будемо робити це за їхні кошти, за кошти репарацій, які вони нам виплатять. А вони обов'язково нам все це виплатять. Так буде.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
В Харківській області, в селі міського типу, яке називається Антонівка, на площі В'ячеслава Чорновола вони знищили меморіальну стелу в честь В'ячеслава Чорновола. Я думаю, нікому не потрібно пояснювати, що це за фігура і яке значення вона має для нас. І я хотіла вам зацитувати його слова, для того, щоб ми просто пам'ятали його і пам'ятали, що ми відновимо цю стелу також. Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося гірко любити її втративши. Настав час великого вибору, або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до волі. Ці слова, як ніколи, актуальні зараз, хоча він їх сказав багато років тому, і ми маємо також їх пам'ятати. Харків і Харківська область неймовірно постраждали від російських ракет, від російської атаки, і насправді перерахувати всі втрати неможливо, але сьогодні я хотіла згадати про якісь Такі масштабні руйнації, які принесли нам росіяни. У місті Харків на Майдані Конституції Харківська міська рада неймовірно постраждала, власне, від ракетного удару і пошкоджено фасад, вікна, якісь архітектурні елементи. Ціла площа була пошкоджена. Я думаю, ми всі добре з вами пам'ятаємо ці жахливі кадри. І насправді цей будинок знаходиться під охороною архітектурних пам'яток. Далі також в Харкові на Майдані Героїв Небесної Сотні Харківський апеляційний суд, стара будівля, побудована в роках 1899-1902 і також знаходиться під охороною архітектурних пам'яток. Постраждали фасад, вікна, архітектурні всякі елементи і містобудування цієї площі, тому що насправді внаслідок бомбардування цього майдану також була пошкоджена історична будівля двохповерхова, це житловий будинок кінця 19-го, початку 20-го століття. Також в Харкові було пошкоджено мозаїчне панно художнє, виготовлене в другій половині 20-го століття. Насправді це панно несе велику цінність мистецьку, і воно було виконане в модерністичному стилі радянського часу, але все рівно воно було важливим, власне, з точки зору мистецької цінності, і воно також було пошкоджене. Те, що ви бачите перед собою...
Це скарб.
Дякую, пане Петре, але далі я справлюсь сама. Те, що ви бачите перед собою, це скарб. Я хочу вам знову розповісти про каву. Кава – це дуже важливий елемент моєї щоденної рутини. І я знову отримала подаруночок від 25 Coffee Roasters, і я просто в захваті від цієї кави. Насправді, я хочу вам розповісти про дві з них, бо цього разу я випила дві. Так ось, цього разу я отримала дві кави на пробу, і одна з них це була Salvador La Guachoca. Я не маю поняття, як це читається. Називається цей сорт арабіки Red Bourbon, і аромат ягідний йогурт та випічка з кремом. Смак – полуниця з вершками, тарт з лохиною, післясмак тривалий і тіло кремове. І ось тут я би теж хотіла наголосити про це тіло, про консистенцію цієї кави. Тому що для мене це була кава, яку я пила як гарячий шоколад. Але не як гарячий шоколад, коли хочеться чогось ріденького, тепленького і солоденького, а коли просто хочеться оцієї консистенції такої кремової, такої, як коли ти п'єш, то тобі якби огортає твою всю ротову порожнину таким приємним кремовим дотиком. І, власне, якщо тут, як написано, смак полуниця з вершками, от мені, власне, оце таке дуже ніжне, ніжно-солоденький присмак цієї кави мені дуже сподобався, але при тому всьому вона досить міцна сама по собі. І я прям люблю міцну каву. Я люблю пити міцну каву, я люблю чорну каву. І ось мені це подобалося, що попри те, що я собі робила міцну каву, вона все рівно була дуже легкою в вживанні, в питті, і вона дійсно була такою кремовою. І другий сорт кави, який я дістала, це була Ефіопія Pulos. І це сорт, знову ж таки, арабіки, але який називається 74110 Серто. Якщо тут про аромати, це цуката, абрикос, квіт і мед, смак абрикосовий сік, жасминовий чай, апельсин, після смак тривалий і тіло чайне. І тут справді вона більш іде як листовий чай, тобто коли ми заварюємо листовий чай, і він такий насиченого кольору, якщо це, наприклад, чорний чай, він насиченого кольору, але при тому всьому він не є там терпким, він не є дуже ну, таким чефірним, я б сказала. Якщо би їх порівняти, то це як пити гарячий шоколад, а це як пити сік. Тобто консистенція, вона вже, я не хочу казати більш рідка, тому що все ж таки ця кава мені була більш насичена кавовими смаками, але я все ж дуже насолоджувалась, коли її пила, тому що, власне, вона така, я б сказала, більш освіжаюча. Ось якщо вибирати каву на сезони, то це для мене зимова кава, а це для мене, власне, літня кава. Вона така є, вона дуже освіжаюча, вона така з легкою кислинкою, вона міцна далі сама по собі. Ось такі дві кави я отримала, і я зловила величезний кайф, коли я їх пила, і я вам рекомендую їх попробувати. І знову ж таки, щоб трошки вас потішити, я маю для вас промокод. Звісно, що промокод буде ORESTA, і за цим промокодом ви зможете придбати цю каву, якусь з них або будь-яку на ваш смак, з знижкою 10%. І тепер увага! Ця знижка діє на всі сорти кави, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. І ви зможете обрати собі ту каву, яка пасує найбільше вам по ваших смакових рецепторах, по ваших вподобаннях на сезони, можливо, ви теж розділяєте каву на сезони. І додатково я, наприклад, маю кавоварку на фільтри, і це був спеціальний помол на кавоварку на фільтри. Тобто ви ще й можете замовити собі спеціальний помол до вашого типу робіння кави. Тепер трошки фактів взагалі про цю фірму 25 Coffee Roasters. Я вже не вперше вам про неї розповідаю, але все ж я хотіла наголосити саме на тих моментах, які для мене також є важливими, які на мене також справили враження.
Перший момент. По-перше, там величезний вибір кави. Значить, 40 кавових позицій із 13 країн світу. Я каву люблю, і я кожного разу, коли приходжу в якийсь заклад, я практично кожного разу я вибираю собі каву з певних країн, певних сортів, тому що в мене є улюблені, я плюс-мінус орієнтуюся, які сорти чи з яких країн мені по моїх смакових рецепторах більше підходять. Тому для мене це важливо, оскільки я можу зорієнтуватися, чи ця кава справді буде відповідати моїм вподобанням. Ще один пункт, який для мене відіграв значну роль, це те, що це натуральна кава і це український виробник. Взагалі, ціль цієї компанії, їхня, скажімо так, місія – це популяризувати пиття, вживання кави в Україні. І це теж спосіб насолодитися смаком. Він буває різний, буває різних сортів, з різних країн, різних способів запарювання чи навіть помолу і так далі. І мені подобається те, що вони це популяризують, мені подобається, з яким підходом вони взагалі ставляться до кави і то, наскільки вони її цінують. Тому що кава для мене це справді момент розслаблення, це момент релаксації, це те, чим я насолоджуюсь на щодень. Ще один дуже важливий пункт для мене, знову ж таки, це пов'язано з тим, що це український виробник і вони активно підтримують українську армію. Можна підвішати каву для наших військових. Тобто ви оплачуєте каву на сайті і підвішуєте її для наших захисників. Але також додатково ця фірма з кожної пачки кави з лінійки 25 Coffee Roasters перераховує 25 гривень на допомогу армії. Тепер ще один момент, який точно буде для вас радісним моментом, це те, що при замовленні від 350 гривень по Україні доставка безкоштовна, а по Європі доставка безкоштовна при замовленні від 1500 гривень. І в якій країні, власне, 25 Coffee Roasters доставляє цю каву? Це Польща, Румунія, Литва, Латвія та Естонія. І я, по-моєму, це згадувала попереднього разу, як я про них розповідала, але це класний лайфхак, який можна користуватися. Якщо ви любите каву і хтось з ваших друзів, знайомих любить каву, ви можете просто об'єднатися, замовити собі каву на там 1500 гривень і мати доставку безкоштовно за кордон або у ваше місто в Україні. Так що нагадую про промокод ORESTA. Ви маєте з цим промокодом знижку 10%. Так що, будь ласка, насолоджуйтеся, підтримуйте, пийте каву і будьте щасливими.
Далі, звісно, ми всі пам'ятаємо з вами знищений будинок, в якому жив Сковорода, який пізніше перетворили на його музей в селі Сковородинівка Золочівського району Харківської області. Російська ракета знищила повністю цей будинок, багато елементів декору, багато історичних пам'яток, які також належали Сковороді, його сім'ї і так далі. Не знаю, чи тут можливо взагалі шукати якісь позитивні моменти, але ця подія викликала хвилю зацікавлення в українців і усього світу самою особою Григорія Сковороди. І, звісно, що всі почали цитувати його, перечитувати, цікавитись ним. І я також, наприклад, ходила на виставку плакатів, і там також дуже класно було зроблена така історична дошка його життєвого шляху, що було дуже цікаво почитати. Справді, такі найважливіші факти, гарно оформлені. Якщо взагалі в цьому всьому можна знайти якісь позитивні моменти, так ось це він. Далі Сумська область. В місті Охтирка постраждав Охтирський краєзнавчий музей. Будівля була побудована на початку ХХ століття і також знаходиться під охороною архітектурних пам'яток. Сильно було пошкоджено цю будівлю 8 березня, і від того часу до 21 квітня проводились рятувальні роботи експонатів в цьому музеї. І з того, що сказали, експонати практично не постраждали, що є, звичайно, що позитивним моментом, але сама будівля постраждала. Далі також кейс, про який ми всі чули дуже голосно і не дарма, тому що в Київській області в селі міського типу Іванків постраждав Іванківський краєзнавчий музей. Це була будівля 19 століття. Чому ми так голосно про нього чули? Тому що в тому музеї знаходилось дуже багато експонатів різного часу, але також було дуже багато експонатів часів Другої світової війни, були також роботи Марії Примаченко, а також були роботи вишивки української вишивальниці Ганни Верес. І, власне, наприкінці лютого 22-го року цей музей зазнав сильних пошкоджень внаслідок атаки росіян на Україну. І серед іншого також постраждала робота і Марії Примаченко. Була інформація від Анастасії Примаченко, що місцевий житель зміг врятувати 10 картин Примаченко. Власне, після цієї атаки міністр культури України Олександр Ткаченко попросив позбавити Росію членства в ЮНЕСКО. І спочатку ЮНЕСКО відмовлялося, але вже 24 листопада була інформація, власне, від Олександра Ткаченко, що Росія більше не головує в комітеті ЮНЕСКО. Що є Якою не якою, а все ж перемогою для нас. Далі Донецька область. Насправді те, що росіяни зробили з Маріуполем і цілою Донецькою областю, насправді не вкладається в голові. Це неможливо осягнути, це неможливо зрозуміти і неможливо перестати відчувати біль від втрат. Але сьогодні я хотіла розповісти про якісь архітектурні пам'ятки, які знищили росіяни. Це, звісно, що Донецький обласний драмтеатр, побудований в 1956-60-х роках. Ми всі пам'ятаємо ці кадри і неможливо описати словами. Звісно, що в ті моменти, в останню чергу, ми думали про архітектурну спадщину, яку знищили росіяни, ми думали про людей, яких вони вбили і продовжують вбивати. Але все ж я хотіла підняти питання архітектури, тому що ми всі маємо про це говорити, пам'ятати і вносити в списки усі найменші втрати, для того, щоб пізніше внести це в списки репарацій. І цей драмтеатр також знаходиться під охороною архітектурної спадщини. Далі в нас іде Волноваський район Донецької області і село Нікопольське. Постраждав монастир Свято-Успенський Миколи Василівський, який був побудований в 1998 році по 2000. І, власне, внаслідок ракетного обстрілу постраждали будівлі цього монастиря, і ракетами пошкоджено було вхідні сходи та покрівля монастирської пекарні. Далі в нас іде Бахмутський район і село міського типу Миронівський. Постраждала меморіальна стела на місці загибелі Василя Сліпака. Встановлена вона була в 19-му році. Василь Сліпак – це є всесвітньо відомий, це був всесвітньо відомий український оперний співак. І він був солістом Паризької національної опери, він також був волонтером, учасником Революції Гідності і учасником бойових дій на сході України. Його позивний був «Міф», і він загинув від руки снайпера в 16-му році. Він також був нагороджений орденом за мужність першого ступеня, Героєм України і Золотою зіркою. І, власне, на місці його загибелі була встановлена стела, яку вони знищили. Також в Маріуполі на вулиці Георгіївській, 58, художній музей імені Архипа Куїнджі постраждав від бомбардувань. Будівля була побудована в 1902 році. Було пряме попадання авіабомби і було зруйновано, власне, цю старовинну будівлю. За словами Тетяни Булі, вона була завідувачкою цього музею. Будівля сильно постраждала, але не знищена повністю. В неї знесений дах, обвалилась одна стіна, є отвір від влучання снаряду.
І постраждав фасад також. Але сама Тетяна Буля сказала, що будівля підлягає ремонту, відповідно, можливо буде її відновити. Більшість працівників музею вдалося евакуюватися, але не всі вони перебувають на території України, на безпечній території. Також, як пізніше з'ясувалося, 27 квітня появилася ця інформація в мережі, в пресі, що роботи Куїнджі і інших художників, які виставлялися в цьому музеї, були передані Росії. І передала їм їх Наталя Капустникова, директорка цього музею, і були відео, докази про те, як вона передає ці картини. І, звичайно, що всіх обставин ми не знаємо. Ми знаємо, що ці роботи знаходяться, по-моєму, в Донецьку, і ми все повернемо. Мені, мабуть, хочеться сказати лише про те, що ми все повернемо, ми все відновимо і знову будемо ходити і насолоджуватись українським мистецтвом в українському Маріуполі, в українському відновленому будинку музеї. Також в Волноваському районі, в місті Волноваха, постраждала Свято-Преображенська церква. Вона була нова, ну як нова, просто цього століття, 21-го побудована, але постраждали фасад, вікна, покрівля та дзвіниця цієї церкви. Далі Дніпропетровська область. В місті Дніпро вибуховою хвилею було пошкоджено церкву Святого Миколая. Церква була побудована в 1913-15 роках. І внаслідок цієї вибухової хвилі частково пошкоджено і фасад та зовнішні вікна цієї пам'ятки архітектури, яка також знаходиться під охороною архітектурних пам'яток. І ще один момент, на якому я хотіла наголосити, що ця церква знаходиться на вулиці Сергія Нігояна. Ми всі добре пам'ятаємо Сергія Нігояна, який боровся за нашу незалежність і за нашу свободу на Майдані. Там також поклав своє тіло і свою душу за нашу незалежність. Це далеко навіть не третина чи четвертина, чи навіть, мабуть, не одна п'ята всіх архітектурних пам'яток, які постраждали внаслідок російської атаки на Україну. Але я хотіла би ще раз наголосити, що ми про це все маємо говорити, ми це все маємо записувати, і ми маємо це все вносити в реєстр. І також, звісно, що створили карту пошкоджених архітектурних пам'яток, власне, для того, щоб могти потім це все внести в списки репарацій, які Росія нам буде виплачувати. І тому, якщо ви знаєте про якісь пошкодження, звісно, що пишіть на всі гарячі лінії, посилання я дам в описі до відео, щоб ми могли скласти повномасштабну картину всіх руйнацій, які несе нам Росія. Навіть найменші руйнації важливо запам'ятовувати і важливо фіксувати. Також момент фіксації цих руйнацій. Дякую вам сьогодні за увагу. Звичайно, що чекаю на ваші коментарі, на ваші думки на цю тему в коментарях до цього відео. І, звичайно, що якщо ви маєте якісь улюблені архітектурні пам'ятки, які постраждали, також напишіть про них в коментарях. І також чекаю на ваші лайки, дзвіночки, підписки, тому що далі буде багато цікавого контенту. А якщо ви ще не бачили попереднього цікавого контенту, то також запрошую вас до перегляду. Ще раз вам дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.